Господи, Ти великий, Ти Бог, Ти Отець, Ти чудовий. Я прошу Тебе через заступництво і з допомогою архангелів Михаїла, Рафаїла і Гавриїла, щоб я могла бути визволена від зла, яке робить мене рабом або хоче зробити мене рабом. Всі святі, прийдіть мені на допомогу. Від тривоги, смутку, одержимості прошу, звільни мене, Господи. Від ненависті, перелюбу, заздрості, Господи, визволи мене. Від почуття ревнощів, гніву, від думок про смерть, прошу Тебе, звільни мене, Господи. Від усякого замаху на життя, благаю Тебе, визволи мене, Господи. Від усіх форм невідповідної сексуальності, я прошу Тебе, визволи мене, Господи. Від розколу родини і поганого товариства, Господи, звільни мене. Від усього, що не дає мені рости в Твоїх очах, благаю Тебе, звільни мене, Господи. Від усіх проклять, чар, чаклунства та іншого прихованого зла. Будь ласка, визволи мене, Господи. Господи, Ти, який сказав: мир залишаю Тобі, мир мій Тобі даю. За заступництвом Діви Марії, дозволь мені бути визволеним від усякого прокляття і всякої злої сили, і щоб я могла завжди насолоджуватися Твоїм миром. Через Христа Господа нашого. Амінь.